У суботу люди масово приїжджали на екскурсію в президентську резиденцію в Межигір'ї під Києвом. Усі з захопленням оглядали територію маєтку Віктора Януковича. Вхід сюди був вільним. Ще одна резиденція у селі Гута Богородчанського району теж приймала відвідувачів. Сюди навідались активісти Євромайдану. Вони оглянули державний об'єкт та залишили для охорони майна представників самооборони.
Ось так виглядає президентська резиденція Синьогора у селі Гута Богородчанського району. В останні роки вона перетворилася на закритий об'єкт, хоча раніше її відвідували туристи. Резиденцію у Гуті побудували у дві тисячі першому році за часів президентства Леоніда Кучми. Полюбляв відпочивати взимку у Карпатах і Віктор Ющенко. Крім того, тут приймали чимало високоповажних закордонних гостей. В суботу в Синьогору навідались десятки активістів Євромайдану. Одразу на пропускному пункті людям пояснюють, що це державний об'єкт. Відтак, вхід сюди заборонений.
Хто може дати вам наказ, щоб ви пустили на територію?
Ну, тим більше, якщо це є державна власність, а е, вла... народ є держава, значить ми можемо.
Пройти, пройти, ми пройдемося. Отак. Ну, ще раз. Заходити всередину не будемо ми. Ви згодні? Ми?
Однак уже за декілька хвилин розмови охорона таки пропускає усіх на територію. Активісти без жодних дій оглянули резиденцію.
Громада зібралася для того, щоб оглянути маєтність нашого лідера, от, в якому вона стані. І я думаю, основною ціллю, ідеєю є то, що ці скарби повинні належати, ну, таки належати народу. І наші діти могли би тут відпочити, не гірше, як відпочивають тут президенти, або лікуватися. Ну, остаточної ідеї немає, вона не визріла до кінця, але, скажімо, як поштовх, як початок, це повинно належати людям.
Ми прийшли, щоб ви зафільмували, в якому стані цей об'єкт на даний час зберігається, щоб в майбутньому можна і сказати, що ні провокацій ніяких, ніхто, наше населення не буде робити проти цієї державної цінності, яка е, збудована за гроші народу і, відповідно, повинна використовувати на, на користь нашого українського народу, можливо, дітей, можливо, е, перестарілих людей, яких ми сьогодні не можемо кудись розмістити. До речі, у нас є дуже багато військових частин, які залишилися. І вони теж замість розграблення могли бути використані для будівництва будинків перестарілих і так само для будинків відпочинку дітей.
Усе зачинено, на території майже нікого немає. Представники охорони запевняють, тут усе під контролем.
Охорона державної резиденції Синьогора проводиться охороною силами управління державної охорони, комендатури восьмої комендатури постійно, круглодобово. Особовий склад тут на місці. Значить, затверджую, стверджую, що ми, значить, не Не допустимо втрат ніяких матеріальних цінностей.
Тут є якась приватна власність на території?
Значить, приватної власності тут немає. Тільки тут ще це державне.
При в'їзді вольєри із ведмедями. Далі ка пе пе, центральний корпус, озеро, альтанки, каплиця, мисливський будиночок. Усе перевіривши і не заходячи всередину об'єктів, які, до речі, опломбовані, активісти вирушили на вихід. Тепер службу з охорони резиденції, окрім державної охорони, нестимуть і представники самооборони. Кажуть, роблять це для того, аби не було жодних посягань на цей об'єкт. Яка буде його подальша доля, уже визначить нове керівництво держави.